Вибачте, друга частина. Значить, ми сказали про липень. Це, знаєте, час проведення з дітьми, але це не такий час, а ви будете думати про те, куди б свою дитину влаштувати, щоб вона гарно провела своє літо, щоб вона показала свої якісь гарні сторони, щоб вона розвивалася, щоб вона виховувалася, і ви усе для цього зробите. Крім того, це, можливо, ви займетесь якимсь хобі, спортом, ви будете, знаєте, влітку, в липні місяці думати: ну, нарешті настав мій час, давай я оце зараз піду, я можу собі дозволити, можливо, це якісь нові курси, нові якісь семінари, підвищення кваліфікації. Це якраз час зайнятися собою. Так? Серпень. Серпень. Ну, в серпні ви покажете свою силу, свою мощь, свої можливості, якісь, знаєте, нарешті ви дійдете до якоїсь мети. От ви поставили собі мету ще в березні, да? І до серпня ви вже отримаєте якийсь результат, можливо, підпишете контракт, можливо, знаєте, отримаєте таку внутрішню силу, міць і знання про те, що ви молодець. От не дивлячись на те, що щось вам не вдавалося, щось у вас там боліло, щось хтось вам вставляв палки в колеса, якісь форс-мажорні події, ви все рівно дійдете до якоїсь мети, і в цьому буде відчуватися ваша сила. Знаєте, скрізь, по-русски скажу, сквозь тернии к звёздам. Так? І тепер у нас вересень, близнюки. Вересень, вересень, таємничість якась. Якась таємничість, загадковість, навіть доля не хоче нам, карта не хоче розповідати вам про вересень, якісь таємничі події, загадкові, можливо, щось таке приготувала доля і Всесвіт для вас, бо це карта долі, це від долі не втечеш. Щось пов'язано, можливо, з цією силою. І від цього от ви щось зробите, можливо, підпишете, можливо, закінчите, можливо, покажете комусь свої плани на майбутнє. І в вересні місяці карта каже, що щось загадкове, таємниче відбудеться у вересні. Давайте подивимося жовтень. Жовтень, жовтень, стабільність, достаток, гордість собою, задоволення життям. У вас все стабільно, безпечно, вам більше і не треба. От ви, можливо, знаєте, таке спокій моральний, внутрішній спокій про те, що ви досягли того, що вам потрібно. Поки що ви не розглядаєте ніякі можливості йти далі, там щось розвивати, щось спостерігати, про щось думати. Ні, оце в жовтні місяці це нібито, знаєте, такий, от якби так весь рік, оце думки такі, да, от це якби так я прожив.